Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка, і в цьому відео ми будемо грати зі моїм підписником у гру «Укради брейнрот». Так, але це приватка, тут нікого крім нас нема, тому зараз будемо грати. Але ви, друзі, перед переглядом цього відео обов'язково зараз поставте свій лайк, підпишіться на канал, бо якщо ви цього не зробите, то відео не почнеться. Поставили лайк? Ну тоді, якщо ви поставили, тоді починаємо. Поїхали! І так, друзі, зараз ми будемо шукати брейнротів. Так. Е, і брати їх собі. Так, закрию своїх брейнротів. Так, добре, все, мої брейнроти у безпеці. Це добре. Ну, ми тут а, красти один одного не будемо. У нас таке правило, так. Будемо тільки шукати собі своїх брейнротів. Так, о, що тут два таких самих? Дивно, ну добре. Тоді пішли. Е, так, друзі. Так, так, так. Так, оце його брейнрот. О, круті, так. Круті брейнроти, добре. Добре, друзі. Тому давайте, знаєте що? Знайдемо якихось собі ще брейнротів. А і ще деяких продамо, які мені оцього я не можу. Коротше, йду перше продам. Брейнротів своїх, яких я маю. Хоп, йдемо сюди. І продамо, кого мені не потрібно. Ну, оцю мишу, я думаю, мені не потрібно. Все, добре. Все, миші нас нема. Так, оцей я не беру його, мені не потрібен. Отако, друзі. Тому давайте. І тут, бачите, ново, новорічне якесь обновлення. Тут стоїть, як бачите, ялинка така красива ялинка. Ну, коротше, поки що піде. У нього не один поверх брейнротів, давайте подивимось. Тільки я не розумію, як він зразу в двох місцях. Я цього зовсім не розумію. Ну, ладно. Е, так. Е, тут а, три тільки брейнроти є. А що тут на третьому? А тут багато брейнротів, ну добре. Так, спустимося на низ і підемо далі шукати. Так, йдемо шукати свої брейнротів. О, всього цього я візьму, він крутий. Так, і цього є. От такі у мене брейнроти. От такі у мене брейнроти, друзі. Але в нього поки що в нього більше е, брейнротів, поверхів аж три. Але так, я поки що прокачуюсь. Добре, місця вільного не маю. Так, місця вільного не маю. Так. Добре. Ні, цього ні. Хочу. Давайте цю креветку. Кота креветку. Так, добре, продамо. І шукаємо собі ще якихось брейнротів. Так, йдемо. Я тут нечайно одного замкнув. А... Ой. Що таке? А? Ой.
М, Не знаю, що то було, друзі, але зараз цього нема. Ну, коротше, так. О, другий бігає. Я не розумію, як це можливо взагалі. А ну, напишемо. Так. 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 І що нам щось напише? Чекаємо. Так. Так, напишемо знову. Так, написали. Ну і щось нам не від- відпише. А він нас вдарив. Ладно, тоже б'єм. Опа. Ну ладно. Е, коротше. Друзі, значить. Е, значить, ось так. Так, йдемо далі. Так, дивимося, ну круті варіанти, так. Добре, а давайте цього візьмемо. Це якийсь носок, друзі. Ну так. Ну так. Опа, опа, опа. Давайте всі брейнроти до мене. Тепер моя задача продати когось із них. Давайте продамо ось оцього брейнрота. Так. Добре, і візьмемо собі якогось іншого. Так, шукаємо, якого собі візьмемо. Так, добре, добре, добре. Так, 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 так. Так. Добре, добре, добре. Ей, що це зі мною таке? Це якісь приколи? Це приватка? Не розумію. Ну, добре.
Добре, маю достатньо крутих брейнротів. Ну як, не дуже таких ідеальних, прям, але о, давайте візьму балерину капучино. Беру собі. Так, добре, добре, добре. Тут ще капучино асасіно. А то в нас хто? Я забув, здається, Лірі, Лірі, Ла, Ер, Ла, Ларі, Ла. Важко вимовляти, ну добре. Так, поки що шукаємо далі. Що нам тут ще зробити? Цікаво. Так, так. Ну, ось так, друзі. Так, йдемо. Ну, добре. Так, його не можу, а в мене місця ж нема навіть, щоб його брати. Ось так, друзі. Прийдеться зараз когось з вас від... віддати. От тебе я і віддам. Ти якось мало грошей приносиш, а з цих я зберу гроші. Так, я вже багатьох брейнротів своїх, які я знімав минуле відео, коли я їх собі крав, купляв, ну, ось так. Я багатьох вже з них замінив. Давайте поміняємо знову на когось. Ще на когось поміняємо. Не знаю тільки на кого навіть можна. Так, друзі, зараз, зараз, зараз. О, давайте його. О, ідеально. Ідеально. Так, тут ми закриємо. Оп. Так. І добре. Ой, йо-майо, та що тут за приколи такі? Даже не уявляю. Добре, друзі, добре. Піднімаємося собі на... Ой. На гору. Але мені... Стоп. Це ж не мій. Мені треба піднятися якось. Та що відбувається? Я не уявляю. Так, друзі. Зараз ми... Я хочу, може, і не, не знаю, як прокачати другий поверх собі. Я б так би мав багато брейнротів ще. Ну, поки що так. Замінимо ще одного брейна собі. Давайте замінимо оцього. Або ні, давайте оцього. Замінимо його. Замінимо. Опа. Опа, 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 опа. Добре. І на кого ми тебе поміняємо? Не уявляю. О, є фламінго, ну ні. Так, багато крутих виходить. Так. Давайте його. Є. Ідеально. Все, друзі. Ось так. Ось такі у нас брейнроти. Ось такі у нас брейнроти. Добре, друзі. Ось так. І де він? Так, я його взяв. І. То він тут у мене вже? Ой! А що знову не так?
Так. Добре. О, він тут, він тут, добре. То я неуважний. Так, як я говорю, таке буває, коли ти прогулюєш школу. Ось так, друзі. Ой, та що ж таке? Бджоли? Мене що, кусають бджоли? Ну, добре. Добре, друзі, ось так. Ось так, друзі, у нас вийшло. Ось, ось так, друзі. Ну, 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 якщо вам <clears throat> горло заболь... Щось е, мішало в горлі. Ну, якщо вам сподобалось це відео, друзі, то пос... прямо зараз поставте свій лайк, підпишіться на канал. І не забудьте писати якісь коментарі. Тому, друзі, ось тако, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бувайте і всім па-па! Якщо хочете ще відео по грі брейнрот, то наберіть на цьому відео два лайка, як я завжди говорю. Або хоча б наберіть один лайк. Я знімлю ще відео про е, гру "Укради брейнрот". Ось так, друзі. Тому ставте лайки, і буду ще відео по грі е, "Укради брейнрот". Ось так, друзі. Тому е, ставте лайки, бувайте і всім па-па!